Так. От, шановні, шановні глядачі, маємо сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхав на дев'яту годину і знаходжусь зараз у залі судових засідань Буського районного суду, де в дев'ятій годині має розглядатися судова справа під головуванням судді Шендрікової Ганни Олександрівни. Я приїхав маршруткою. От справа має бути на дев'яту годину. Шендрікова, зараз скажу, як сторони провадження, як записано у списку справ, призначених до розгляду на дев'яту годину. Значить, це є справа дев'ятсот сорок три п'ятсот п'ятдесят дев'ять дріб двадцять чотири. Значить, позивач Василик Роман Ярославович, відповідач Буська міська рада, адвокат ЦАП Оксана Романівна. Про визнання права власності на спадкове майно, цивільне судочинство. Судді Шендрикової на робочому місці нема. Секретар судового засідання каже, вона в дорозі. Можливо. Але справа в тому, що нікого немає сторін провадження по тій справі. Тобто, можна говорити про те, що справа, призначена до розгляду, це є фіктивний запис, тому що судді нема і сторін провадження теж нема. Так як же так, що суддя призначає і сама не являється, і сторона не являється? Це ж якась фікція. Та й взагалі я приїхав в дев'ятій годині, уявіть собі, що в дев'ятій годині половину, половину працівників суду немає на робочому, на робочих місцях. Уявляєте чи ні, що твориться в цьому суді? І це авторитет судової влади, і це авторитет судді і голови суду. І за що вона гроші тоді отримує, скажіть, якщо вона на роботу не своєчасно являється? Уявляєте? Я вам заглядаю вікно, немає її білого мерседесу, немає нашої баронеси, не приїхала ще. Вона ж барського роду, їй можна, правда? Їй можна не приїжджати, своєчасно. І можна призначати справи так для фікції, для галочки, щоб рахували, що вона на роботі, що вона з'являється, що вона справи розглядає, що вона не затягує. От. І що потім на неї, значить, є такий Жуков, який наїжджає і каже, що втручається в її справи, що я втручаюсь в незаконне втручання роблю у діяльність судових органів. Відкривають на мене кримінальні справи. Золочівська прокуратура відкриває справи за її повідомленням. Що це робиться, скажіть, в цьому суді? Ви, Вища рада правосуддя не звертає жодної уваги на ці речі. В вересні місяці вона вже на три години, більше як на три години запізнилася, а потім прислали мені довідку, що вона була в аварії. У мене є великі сумніви, що вона була, і що аварія, що то аварія, значить, там десь порядка п'яти годин чи семи годин нікого не перепускали. Значить, жодної машини не перепускали. Десь вона написала в патрульну поліцію, патрульна поліція надала таку, таку довідку надала їй, ніби для того, щоб вона могла виправдатись за те, що вона на три години запізнилась і не розглядала судові справи. А на наступний день вона поїхала в село Козин чи Козятин е, Київської області для того, щоб вона була у літньому таборі, як викладачка. Але викладачка не, навіть не суду, тому що це не, суд, не судова влада організовувала цей літній табір, а це організовувала якась там інша державна установа, до якої суддя, до якої суддя Шендрікова жодного відношення не має. Жодного, наголошую. От взяла собі, захотіла і поїхала. Сама собі виписала відрядження, сама поїхала, сама пробувала, пробула на тому відрядженні чотири чи п'ять робочих днів. І ніхто про це навіть не знав. Якщо б я не написав до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, мабуть, би я й до цього часу не мав би тої довідки про те, що вона перебувала там, значить, і що вона сама собі зробила такий подарунок, собі зробила таку висечку, висечку. Поїхала у літній табір для проведення школення. Невідомо кого і невідомо за що. Ну, за що я знаю? Вона отримає гроші за це. А те, що в суді не було, що суд був без руля і вітрил, що в суді нікого не було, навіть жодного судді не було. І працівники суду були б самі, самі собі, значить, як то кажуть, на свій розум ходили на роботу чи не ходили, це ніхто не знає і так далі. Подібне. Як вона дисципліна була, люди приходили, просили, дайте рішення, дайте мені довідку, прийміть, прийміть там якийсь інший документ. А працівники кажуть, а суддя в нас відряджені, ми нікого нічого не можемо видавати без її підпису. Ось така ситуація. Тобто зараз вже бачу, зараз вже дев'ять п'ятнадцять. Вже мала би бути друга справа призначена до розгляду. дев'ять п'ятнадцять. Я зараз скажу, яка справа.
дев'ять п'ятнадцять суддя Шендрікова має розглядати справу. Ні, дев'ять тридцять. Я, мабуть, помилився. дев'ять тридцять, в неї друга справа буде. От, вісімсот дев'яносто друга. Ну, подивимося, чи вона появиться, чи ні. Це теж справа про, про спадкове майно. Оці справи про спадкове майно вона призначає, це вже не перший раз, призначає і не являється. Тобто вона, фактично, вона е, фіктивно створює, значить, видимість своєї плодотворної бурної діяльності, яка потім виливається в те, що виявляється, що вона не може у строки, встановлені законом, розглядати справи. Вона на рік, на два, на півтора, на, на дев'ять місяців затягує розгляд справи, не розглядає, порушує вимоги процесуального законодавства. Це ж не один, не два випадки таких, а десятки, десятки випадків, я вже про це описував в інтернеті, в своїх публікаціях. Ну що ж, подивимося далі. Як будуть далі події розгортатись сьогодні? Коли вона появиться і коли, чи будуть ці справи взагалі розглядатися. Дякую за увагу.